Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України стверджують, що російський президент Володимир Путін наказав своїм військам захопити всю територію Донецької області України до п'ятнадцятого вересня. На практиці це означає, що у Кремлі відмовилися від ідеї проведення референдуму по приєднанню до Російської Федерації Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України у так званий єдиний день голосування в Російській Федерації одинадцятого вересня. За багатьма свідоцтвами саме на цю дату орієнтували окупантів, які зараз знаходяться в регіоні, і також представників маріонеткової влади, емісари з Кремля, зокрема перший заступник голови адміністрації президента Російської Федерації Сергій Кирієнко. Однак тепер вже ясно, що від одинадцятого вересня доведеться відмовитися. У Херсонській області тривають бої між українськими військами та російськими загарбниками, а територія Донецької області досі не знаходиться під контролем російських військ. Таким чином, зараз під контролем росіян знаходиться території тільки двох з тих областей, які Володимир Путін вирішив вже зараз приєднати до Російської Федерації. Це Луганська область і Херсонська область, яка, втім, стала театром бойових дій. Про контроль над Донецькою областю і над Запорізькою областю годі й говорити. Між тим, спостерігачі впевнені, що у Запорізькій області референдум не зможе відбутися аж доти, доки росіяни не обіймуть контроль над обласним центром Запоріжжям. А зробити їм це буде дуже непросто. І не дивно, що вони так поводяться на Запорізькій АЕС, тому що досі вважалося, що окупація атомної є ключом до окупації обласного центру. Однак це не означає, що російський президент відмовиться від своїх планів. Адже саме того дня, коли у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України говорили про те, що російські війська отримали від Путіна вказівку окупувати всю територію Донецької області вже до п'ятнадцятого вересня, сам російський президент зустрічався із школярами у Калінінграді і розповідав їм про свою так звану спеціальну військову операцію. Путін не говорив про те, що хоче приєднати до Росії якісь окремі регіони України, а наголошував, що в Україні створено антиросійський анклав. І саме цей антиросійський анклав і мають зліквідувати Збройні сили Російської Федерації під час так званої спеціальної воєнної операції. Чому Путін говорить про анклави? Досить важко. Анклав – це якась територія, яка оточена територіями інших держав, які мають, втім, близькі стосунки між собою. От таким анклавом якраз є зовсім не Україна. Таким анклавом є Калінінградська область Російської Федерації, яка з усіх боків оточена територіями країн-членів Європейського Союзу і НАТО. І, по суті, ядерна зброя в Калінінградській області, агресивні плани російського президента Володимира Путіна – все це загрожує безпеці країн, які знаходяться поруч із Калінінградом. Так що, якщо вже говорити про якийсь агресивний анклав, то якраз на території цього агресивного анклаву Володимир Путін виголошував свою промову. Однак у російського президента, як ми розуміємо, свої уявлення і своя термінологія пов'язана з його тотальною неосвіченістю. Однак тотальна неосвіченість Володимира Путіна не має заважати нам помітити очевидну істину. Російський президент продовжує наполягати на тому, що окупація всієї України і є головною метою його спецоперації. Дехто говорить, що це якась нова мета Володимира Путіна, що він оголошує нову мету спеціальної операції. Однак насправді Володимир Путін і розпочав війну проти України з однією єдиною метою – ліквідувати українську державність і створити з території Росії, України і Білорусі нову союзну державу, до якої потім будуть приєднані території всіх інших колишніх радянських республік. І саме до цього готуються російські збройні сили. Якщо Путін дійсно надає їм накази окупувати до п'ятнадцятого вересня територію якоїсь окремої області України, то це означає, що в своїй тактиці окупації всієї нашої землі він просто сьогодні йде тактикою салямі. Спочатку окупувати Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області і приєднати їх до території Російської Федерації. Згодом Харківську, Миколаївську і Одеську. Згодом інші області України, які вдасться окупувати російським військам. Тобто кожна окупована область України перетворюється на плацдарм, з якого відбуваються окупаційні дії по відношенню до інших регіонів. І так аж до повної окупації української території. Саме тому дві тисячі чотирнадцятого року я намагався пояснити, що у Володимира Путіна немає жодного бажання приєднувати до України території так званих Д Н Р і Л Н Р. Що насправді він збирається приєднати до Д Н Р і Л Н Р Україну. І що підписання Мінських угод – це є важливий шанс для України підготуватися до такої великої війни з агресором, а не шукати шляхів політичного вирішення проблеми, яка не має політичного вирішення. На превеликий жаль, ані українська політична еліта, ані українське суспільство не дослухалися до таких логічних висновків ситуації, що склалася навіть не у дві тисячі чотирнадцятому, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І зараз всі ми з вами знаходимося саме в періоді війни в якій є одна головна мета Володимира Путіна, яка не змінювалася жодного разу, ані з початку цієї війни, ані з початку тих подій, які стали в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році чинником до розкладу Радянського Союзу. Це бажання повернути територію української держави російським шовіністам, які вважають цю територію своєю. І це досить важливий фактор в цій боротьбі, яку зараз ведуть українські Збройні Сили. Звичайно, для нас всіх є дуже важливим, щоб наказом Володимира Путіна не судилося справдитися, щоб українські Збройні Сили звільнили окуповані ворогом території і не дали можливості окупувати нові. Тільки тоді план Володимира Путіна по ліквідації української державності так і залишиться планом в його власній голові. Тільки тоді будуть створені передумови для краху у майбутньому російського політичного режиму і до можливості створення в Москві адміністрації, яка хай і зазіхає на Україну, але вже політичним, а не воєнними засобами. Однак до цього ще досить довга і тривала дистанція боротьби українських збройних сил і українського народу із загарбниками. Дати будуть змінюватися, плани будуть змінюватися. Головна мета Володимира Путіна і російського керівництва залишиться незмінною. І це треба усвідомлювати кожному, хто стежить за тим, як розвивається війна Росії проти України, загарбницька і несправедлива війна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!